Зима – це час, коли наш організм потребує особливої уваги, так як короткий світловий день, холод, сезонність вірусів – це все виснажує наші ресурси, тому самими необхідними є вітамін Д, бо ми мало перебуваємо на сонці і існує ризик його дефіциту, а він відповідає за міцність кісток, за імунну систему і навіть за настрій. Тому намагайтесь включати в раціон рибу, яйця, молочні продукти, але не назначайте собі самі з аптеки космічні дози. А також вітамін С – це наш основний союзник в боротьбі з простудами та допомагає нашій шкірі залишатися здоровою. Намагайтесь вживати більше цитрусових, болгарського перцю, брокколі та омега-3 жирні кислоти. Це основний компонент в боротьбі зі стресом та допомагають серцю. Бо для багатьох зима навіює депресивні думки, а омеги допомагають стабілізувати психоемоційний стан, а також вітаміни групи Б. Вони борються зі втомою, дають енергію, підтримують нервову систему. Тому включайте в свій раціон цільнозернові продукти, зелень, горіхи, а також цинк. Він бореться з вірусами, магній допомагає в умовах постійного стресу. Також вживайте темний шоколад, гарбузове насіння. І пам'ятайте, відпочинок, правильне харчування та фізичне навантаження – ось що дозволить вам бути здоровими цієї зими. Бажаю міцного здоров'я!